Імуностимулятор Кальцій Плюс – сучасний біостимулятор, дія якого направлена на підвищення стресостійкості рослин за рахунок активації власних захисних механізмів. Мороз або ж спека – це негативні фактори, що викликають порушення активності фотосинтезу, знижується кількість і якість врожаю. Лише застосування імуностимулятор Кальцій Плюс дозволяє збільшити врожайність на шістсот кілограмів на гектар і більше. Він допомагає рослині підготуватися до несприятливих умов. Унікальна рецептура забезпечує легке проникнення складових продукту всередину листка через епідерміс. Потрапивши у рослину, частинки продукту в ряді хімічних перетворень розщеплюються на вуглекислий газ і кальцій. Кальцій допомагає рослині перелаштуватися під стресові умови, тоді як вуглекислий газ запасається в листках, що запобігає втраті води та підтримує фотосинтез. Ярило.